Чорненький Oppo A п'ять S, ціна дві тисячі гривень, має відбиточок пальця, хороший смартфон досить, мікророз'єм. Працює все досить добре, перевірений, протестований, по екрану немає ніяких дефектів. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, про телефон. Oppo A п'ять S. Android стоїть вісім крапка один, три гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. В комплекті до телефону йде зарядний шнур, мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Ось така камера, доволі непогана камера. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення, коментуйте. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, там телефонів додаю більше. Або інстаграм, кому де зручніше, там і пишіть. Скрізь відповідаю, відписую, приймаю замовлення. Всім дякую за лайки та коменти.